Сьогодні прийшла на участок, мене зустрічають Ніка і пчолка. Такі дві собачки класні. Хотіла показати, залили ось таку площадку бетонну. Ось тут. І з цього боку. Ось так виглядає. Ще будемо шліфувати і покривати чим зверху чимось. І тут збоку плануємо ще камінь викладати красиво по, по, біля стінки. Зараз покажу з іншого боку. Ось така велика площадка, кажу Ромі, можна тут прямо танцювати. Ще світло зробимо скоро. І буде супер.
Ні, отак, отак.
Тогда ниже рисуй.
Хлопці сьогодні відкапують землю,
Ну, шлифуй нарисовал, правильно? Вот он идет сюда. Тогда рисуй вот так.
От, отут, отут він буде закінчувати.
зробити такий угол і укріпити його камінням.
Тогда вот так.
І оце ось звідси, отак. Отак. Ні, вище бери, він диви, от,
Ось такі роботи.
Выше тогда он будет выше пенька.
отак, отак, отак. Не буде, не буде він вище пенька.
Вот так. А строить вокруг пенька.
В цьому куточку також багато коріння старих дерев, будемо викорчовувати.
Всіх.
<laughs>
Всіх викорчовувати.
Всіх викорчовувати цього села.
Ці манюньки такі добрі, такі ласкаві дівчатка.
Центра хати, да, і тоді буде полуколо отаке, що зовсім здорове.
Моя нічого не принесла, нічого немає, мої манюньки.
Та ні, ну дивіться, ну так можна.
Е, хотіла показати щось в хаті, е, але зараз немає світла. Я вже домазую останні прийоми стелі чорновою глиною. І в ванні я вже зробила е, перші проби е, фінальної, е, фінальної глини, але бачите, нічого не видно. Ще будемо чекати, коли буде світло, покажу. Ось така хатинка. В одному з відео казала, що покажу всю територію. А зараз якраз вже нема цих хащів. І можна подивитися, як виглядає весь участок до кінця. Так, це ми заходимо в ці верби. Тут у мене є кущі малини, посаджена полуниця. І тут ще теж посадила полуницю.
І хотіла показати вам, яка велика територія, тобто така стежка. Тобто за цими вербами йде ще такий ліс. Ми минулого року його трошки вичищали, а, тобто тут вирізали дерева, гілки, але ну, там самі великі попалили, але все-таки воно все швидко виростає і потрібно весь час чистити. О, <laughs> навіть якісь яблука. Цікаво спробувати, що це за сорт такий. Так. Ну, ще такі висять. От хотіла показати потічок. Зараз він трошки, а ні, трошки а, л'ється. Струмок такий. У мене взагалі мрія вичистити ще ось цю територію, почистити від сміття і гілок і вичистити, щоб був такий красивий вид на а, цей струмочок. Не знаю, чи коли це вдасться, але ось так. І видно церкву напроти. Це, скажімо так, центр села. Ось така краса тут. Звісно, коли сонечко і зелено, набагато красивіше. Зараз така погода. Повертаємось назад. А також хотіла показати, біля хати у нас є такий погреб.
Але він трохи завалився. Всередині осипалась земля, але ми дуже хочемо його відновити. І, можливо, весною ми його відновимо, зробимо нові опори, і можна буде щось зберігати тут. Але, ну, в принципі, він непоганий. Виглядає так добротно. Тут я вже повертаюсь додому, прогулянка вдалась. Мене зустрічає мій кіт, чорнявий Йошик.